Всім привіт! З вами адвокат Аліна Пономаренко, і сьогодні ми продовжуємо нашу серію відео про адвокатський іспит. Сьогодні тема «День перший. Письмовий іспит». Це насправді дуже хвилююче, тому що нарешті цей день настав. Першим, здається, саме письмовий іспит, і тому а, всі переживання саме відбуваються в цей день. Як ви знаєте, а можливо і не знаєте, цей іспит складається від руки. Вам треба скласти три процесуальні документи і одну правову позицію по справі. Коли ви приходите на цей іспит, то голова дисциплінарної комісії, кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, відкриває відповідно конверт з білетами і надає вам на вибір один білет. Тобто ви обираєте, вони розкладаються, там у нас було так, що вони розкладались на столі, і ви обирали один, який бажали. Далі, відповідно, ви називаєте своє прізвище та номер білету, який ви отримали. Там ви отримуєте чотири питання, знову ж таки, і це буде виглядати таким чином. Перше, наприклад, скласти позовну заяву з сімейного права. Далі фабула до цього завдання. Ну, відповідно, по цій фабулі вам і треба буде скласти позовну заяву. Наступне, це там друге, якийсь документ там з кримінального права. Там заяву про виклик свідка, або про проведення експертизи, або заяву про вчинення злочину, чи апеляційна скарга на вирок. Ну, перелік всіх завдань ви можете подивитись в програмі проведення адвокатського іспиту. Це все доступно і ви можете спокійно підготуватися. Все є на сайтах. Крім того, наступне завдання – це також буде процесуальний документ, і до нього буде фабула, відповідно. І останнє – це буде або скласти правову позицію по справі, або ж, знову ж таки, скласти документ, якусь консультацію, виходячи з умов тієї фабули, яка, знову ж таки, буде надана вам у вашому білеті, який ви отримаєте. На виконання роботи вам має надаватися від двох до шести годин. В мене це було чотири години, і, відповідно, якщо письмовий іспит складається довше, ніж чотири години, ви складаєте усний іспит вже наступного дня. Тому, відповідно, в мене і було так, що адвокатський іспит, який складається з двох частин, письмової та усної, я складала протягом двох днів. Завдання, які надаються вам щодо складання процесуальних документів, ви маєте скласти відповідно до вимог актуальних процесуальних кодексів. Тобто ці завдання ваші, вони мають бути у вигляді процесуальних документів. Фактично, коли ви готуєте документи до суду або іншого органу, ви подаєте такі документи, і ви маєте підготувати саме такий документ, який би ви потенційно могли б подати в той чи інший орган. Тобто це має бути саме чистовий варіант, не може бути там будь-яких там стрілочок, перенесень, зачоркування і так далі. Це має бути саме чистовий варіант, тобто той варіант, який ви могли б подати в подальшому в будь-який із цих органів. Щодо правової позиції по справі, то вам треба буде е, написати тактику захисту того клієнта, який би до вас звернувся з такою, наприклад, проблемою. У мене е, було завдання, е, перше, це скласти мирову угоду. Друге, це в мене було скласти, блін, я даже вже не пам'ятаю, що. <laughs> Интересно. Мирову угоду, а що дальше? Надо посмотреть. Друге, це було написати заяву про відстрочення виконання рішення суду. При цьому, як ви бачите на екрані, завдання звучить трошки ширше, саме так, як в програмі складання кваліфікаційного іспиту. Тому який саме документ складати, ви обираєте залежно від фабули, яка вам надається. В цьому також є певна складність. Також апеляційну скаргу на ухвалу про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тому ось такі письмові завдання. А щодо правової позиції, то в мене було таке завдання, що до клієнта начебто подали позов щодо звернення стягнення на майно, яке перебуває під іпотекою. Відповідно з процесуальних дій, що я могла б запропонувати, це було складання відзиву, також клопотання про витребування доказів, там відповідно на підставі яких це було, якщо їх немає в справі, або вони надані не в повному обсязі. Також треба було надати відповідно консультацію клієнта, а також зауважити про актуальну судову практику щодо того, що, наприклад, під час військового стану звернення стягнення на іпотечне майно заборонено, діє певний мораторій. Крім того, треба звернути увагу, що ви можете користуватися друкованими кодексами, а також постановами пленумів або іншими роздрукованими практичними матеріалами саме щодо правових позицій там, Верховного суду тощо. Тому е, і іспит пишеться від руки, тому запасайтесь ручками.
Чисті аркуші для виконання письмового іспиту з відміткою К Д К вам нададуть.
Перший іспит, він завжди такий хвилюючий, часу насправді вистачає, однак треба писати, писати і писати. Однак я не думаю, що для особи, яка вже є адвокатом за крок до цього, є проблеми в складанні того чи іншого процесуального документу. Все ж для мене письмовий іспит, так як він перший, був більш хвилюючий, ніж усний, але фактично всі ті знання, які я отримала, коли готувалась до усного, я застосовувала і в письмовому іспиті. Тому головне готуватися, знову ж таки, Дивитися вимоги до всіх процесуальних документів, це вам доступно, ви можете відкрити програму, подивитися вимоги до процесуальних документів, які можуть бути в тому чи іншому кодексі, і, відповідно, скласти той чи інший документ, який у вас буде на іспиті. Після того, як ви написали роботу, ви віддаєте її, відповідно, голові кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, та вона далі перевіряється членами комісії та оцінюється. Після цього, у разі, якщо ви набрали необхідну кількість балів, це також ви можете передивитися в порядку складання і підготовки до іспиту, там все вам детально розпишеться покроково, як це все відбувається, як оцінюється, які вимоги до того чи іншого документа ставиться. Там, до речі, дуже такі змістовні критерії оцінки, тому я вам раджу подивитися, щоб ви розуміли, що від вас очікується на цьому іспиті. Тому, якщо ви вже, знову ж таки, повторююсь, досягли цієї оцінки необхідної, ви переходите до наступного іспиту, який вже є саме усний іспит. У мене ж він був на інший день. Головне не хвилюватися і писати все, що ви знаєте, в відповідній процесуальній формі, дотримуватись всіх вимог. Ваш документ – це як ваше обличчя, як кажуть в школі. Тому все у вас має вийти. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Наступне відео буде про усний іспит. І там воно буде теж, напевно, таке коротше, коротке, як і це, тому що фактично розповідати глобально нема чого. Ти приходиш, витягуєш білет, озвучуєш номер білету і йдеш його писати. Коли ти підписав всі документи, написав їх і підготував відповідно, то ти їх здаєш, в, в тебе є обмежений час на підготовку цих документів, ти їх здаєш до голови цієї комісії, яка проводить іспит, і е, чекаєш оцінки. Все. Звучить просто, але насправді е, треба ґрунтовна підготовка і е, подивитися ці, знову ж таки, критерії, на підставі яких і комісія робить висновок, чи е, здали ви цей іспит, чи не здали. Тому я вам ще раз рекомендую їх подивитися, подивитися програму, тому що коли ви обізнані в тому процесі, який буде відбуватися, вам вже легше це сприймати і е, легше йти на той іспит. А коли ти не знаєш, що тебе очікує, то, звичайно, тобі і важче його складати, тому що ти чекаєш, в тебе невідомість і тобі складніше так. Тому дякую вам за увагу, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Дякую вам за лайки і коментарі, якщо вам це було цікаво. Задавайте свої питання, будемо обговорювати.